Вітаю всіх, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Пасіка в яру у гостях у свого підписника, у свого хорошого товариша. І дивимося його пасіку. Ось такі в нього тут вулики. Дивимося далі під камерою спостереження. Ось такі є ППУ, під низом магазин, ППС, восьмирамочний рут, 10-рамковий рут, вулики Бістар. Каже, що непогані. Ось такі тут теж у нього є з обв'язкою ППС. Пасіка супер. Це коли показує, що ніколи не пізно займатися бджілками. Він почав займатися вже, можна сказати, після 60 років пасікою. Ну це ще не все, це в нього, як він каже, один точок, а другий точок вверху. А тут в нього лежаки. Приїхали в гості. Лежаки. Там далі он до лежак навіть на українську рамку. Два точки. Лятки відкриті, нижній і верхній. А піддомік такий є, але ще не заселений. Коли маєте заселяти?
Весною.
Весною будемо заселяти. Ну глянемо його, який він там. Отакий апідомік на 8 сімей. Ну, дасть Бог, будемо живі і здорові. Знімемо ролик, коли вже будуть бджілки тут. У нас ось датчик 5 градусів на вулиці і каже, що є датчик у кублі. А в кублі показує 24.
Подивимося, як утеплено.
Ану, відкриємо цей вулик. Дивимося утеплення. Зверху стоїть плівка. Дивіться, сирості нема, бо були б бокові сирості, сирості немає. Дивимося клуб. Клуб сидить біля передньої стінки. Он датчик всередині. Тепла немає, але що 24, чи це так має бути? Думаю, що розплоду нема, бо було б тепло. Вощинка, дивіться, така прийшла.
О, дивіться, яка вощинка. Супер. Що можете про нього сказати? Користувались нею?
Користувався минулий рік, постійно цілий рік, претензій ніяких. Я не знаю, що там хер, що говорить, але дійсно вощина заслуговує на те, щоб її брати.
На увагу. Все, супер. Ось ще така прийшла посилочка, дивіться, ізолятори. Ми в цьому році їм хочемо запропонувати їх як ізоляція матки, щоб збільшити медозбір. Однорамкові такі, це на 300 рамку. А на, дивіться, кришечка хорошо закривається. Ось, все чітко, матка звідси не вилізе. Отаких трьохрамочні, а такі ми хочемо попробувати у матковій справі. От ставиш її таку сюди маточку. І от вам через заставну і вихователька готова. Це виготовляє компанія Бістар. Такі є ось на трьохрамочні на рута, двохрамочні. Ось є такі. О, однорамочні. Ось так. Так, а що це за конструкція? Дивимося.
<laughs> Це переходимо на, щоб легше було. У мене були вулики два 300 і 145. Але важко двигати, ну як зазвичай треба щось полегшувати працю. То я вирішив робити отак. 300 і два магазини. Два магазини дешево і сердито робимо дах. Ось він теж дах.
Дах, дах на хлабучку.
Четверка. Да, четверочка. Тут, правда, двойка, двоєчка крило, ці крила. Ось так само. Ну, ми їх пофарбуємо водоемульсіонкою.
Тут без фальців, а цей з фальцями.
А цей фальцевий, так. Да. Робимо, бо там ж фальці є.
А тут ось. О.
Ось фальці робили, фальц заходить далі. І ось можете зняти дніще. Ось воно, дніще теж знімається сітка.
Дніще сіточка. Супер.
Да, сітка, все положено.
Все сучасне бджільництво.
Ручки. Да.
Це одна з найкращих систем. Якщо її хорошо відпрацювати, це супер система.
Ну, пофарбується водоемульсіонкою, я думаю, що
Гніздо на 300, а далі магазини. І тут, якщо сім'я прийшла в ройовий стан і не треба, значить треба ще один корпус мати, магазин з льотком, і можна сім'ю маточку переселити, а потім об'єднати. Ось так. Щось глянемо, подивимося, що у вас там.
Йде.
Десятирамкові з обв'язкою. І зимують у два корпуси рута. А ну, відкриємо бістаровський, а потім відкриємо ППС, побачимо різницю. Верх теплий, сітка дно.
Ну да, відкрито. Ось дивіться.
От, дивіться, перемістилася сім'я до цієї. Раз, два, три, чотири. А ці чого лишні?
Ну.
Ти слідуючий побачимо.
Не судіть мене строго.
Строго не судіть. Бо коли ви почали займатися?
Так, буквально все, пару років назад.
Пару років назад. І дивимося, сім'я пережата трошки. Дивіться, пережата, дивимося, аж заставну відвинули. Дивіться, на два пальці заставна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. Сім'я не... І вісім, і тут є. Значить, що тут треба?
Полоски ті, що ми ставили.
Значить, що треба? Тут ще треба додати одну рамочку. І буде все супер.
Все.
Чули?
Чули, добавимо, добавимо.
<laughs> А це дерево глухе дно.
Глухі.
Утеплення, глухе дно. Дивимося, сирості немає. Сім'я раз, два, три, чотири, п'ять. Середня сім'я і бачимо дві рамочки. Це буває, ну, що це на весну. Дивіться. Головне, що сирості нема, дерево, але два корпуса рута і вони вже у другому корпусі. Чому залишили нижній? Верхній повномедний, так? Да?
Ну так, да, це лише магазин для воздуху. І все.
А, то пустий, ага.
Це... Да, це 145.
140, ага, 145 під низом, поняв.
Це в мене корпус, а сітка ось зараз.
Тут скрізь 145 під низом. Збільшена воздушна подушка. Тут сітка. Дивимося. Раз, два, три, чотири. Чотири вулички, пінопласт. Дно сітка. Да. Бачите, що коли теплий верх, навіть у мене є вдома цей трошки конденсат. А тут взагалі ні каплі немає конденсату. От.
Сітка.
Що це мені треба ще у вас вчитися, а не у мене. Взагалі, бачите, конденсату взагалі нема. А це означає, що весь покришник утеплений. Дивіться, як просто клуб сів. Сім'я наче показується велика, а 4 рамки, але клуб сів аж, дивіться, аж за середину. Не залишив оцю одну рамку. І, ні, тут є. Бачите, різні клуби по-різному сідають. А це що ви це щось настроїли цих камінь стільки багато?
Та літом кришу повело, вона стала ось та би лодочкою, да.
Як лодкою.
І не приклав. Я поклав вже, ну це треба літом класти, не.
Не хочемо сказати якої фірми, але багато бачимо, що отак криші ведуть. От вам і ППС, ППУ, це ППУ, ППС не веде, а ППУ щось повело.
Бачимо, ну, сирість є в ППУ. Ззаді видимо, бачимо, що все-таки чогось в цих ППУ є сирість. Бджілки непогано. Дивіться, бджілки супер, але сирість є у цьому ППУ. Ми дивилися тільки що дерево, навіть бістар дивилися, а в цьому є трішки сирість. Трішки вирівняло, так? Да?
Ну, я думаю, що трошки вирівняло. Літом, коли буде тепло, то воно піддасться. Зараз зимою, то воно, мабуть, не цей. Ну, не пристає. То як треба.
От вам і такий, зараз такий вулик стоїть до 5 тисяч. Купив його, а його повело, бери хоч викидай.
Криша, да. Ну, тут 40, 145 магазин хороший.
Корпус 145 під низом. Корпуса то нічого, супер. У мене точно є такий самий.
Кормушка там є.
А і годівничка, да, годівничка є до нього. Ми разом купляли.
Да.
Теж непогана бджола. Що за порода? Місцева?
Ну да, місцева наша.
О, отут сім'я складена в ідеалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок.
5, 6.
Теплі заставні. І тут теж коло заставної. Тут сітка.
Да.
Сітка дно. Все супер. Теж місцева?
Так.
Заграничних немає?
Немає.
Немає заграничних у нас. Так. Це ми подивилися, як кажуть, в стояках. Ідемо подивимося ще в лежаках. Що є в лежаках? Приємно, що коли, незважаючи ні на що, ні на вік, люди займаються бджілками. Я стараюся, як трошки підказую. Ну, ось в лежакові теж. Раз, два, три, чотири. Чотири вулички. По нашим даним, середня сім'я. Колись, як мій дід казав, років 30 назад, то сім'ї були 9-12 рамок. У нас зараз, якщо 8, це вже супер. Дивіться, теж пасіка на склоні. Гори. А тут сидять низько, сидять тихо. Дивимося, сирості немає. Теж пліночка зверху, просто теплий верх. От і все, з боків пінопласт. Дивимося по холоду. Та і близько, мабуть, розплоду нема.
Добре.
Добре, друзі, ось так. Незважаючи ні на вік, можна завжди Займатися бджілками. Побажайте всім.
Звичайно, що при допомозі Володимира Олеговича ми разом працюємо і працюємо, він завжди дасть пораду. Так що надійний товариш і друг допомагає. Літом він буде трошки мене більше, бо схоче полежати на лежакові. То я думаю, що він буде тут більше мене пропадати, як на пасіці в Ярові.
Обов'язково.
Він там, а я тут, і так будемо співпрацювати. Все. Ну, друзі, нам миру скорішого. Щоб мир настав, як відповідав Зеленський кореспонденту, ви чули, як він відповідав так жорстко і з матюками. Отам українцям треба стояти до кінця, і тоді буде все добре. Слава Україні!